Привіт, любі друзі і гості мого каналу! Вітаю вас! З вами я, Світлана, і я розпочинаю своє чергове відео. Сьогодні у нас субота, двадцять четверте серпня, і хочу привітати всіх українців, всю нашу рідненьку Україну із Днем Незалежності. І хочу, і хочу побажати нам усім скорішої перемоги. І дійсно, щоб ми як держава, як країна були незалежними. І ніхто більше в житті на нас не зазіхав. Ну, а я хочу вам показати, що я взяла з собою з вишивального, з рукодільного, не тільки вишивального, так, а з рукодільного з собою за кордон. І перше, що я хочу вам показати, нікого не здивую, а можливо таки і здивую, це мій розпочатий набір Сакуровий сад. Показую вам тільки схему. Там у мене нічого не додалось, але на всяк випадок я його з собою взяла. Так, я змінила трішки свою локацію, буду знімати з рук, тому що за столом дуже незручно, сонце погано падає, точніше, воно не погано падає, але місце собі придумати хорошого в кімнаті я не змогла, не знайшла такого місця, тож знімаю на своєму ліжку. Ну, можна сказати, це польові умови, але вже як є. Тож, вертаюся знову, взяла цей набірчик «Сакуровий сад» від Cross Stitch Kit. Це AliExpress, купувала на AliExpress, так? Тут нічого нового не з'явилося. Так, у нас повітряна тривога в нашій області.
Вітають, видно, зі святом. І взяла теж китайський наборчик від Joy Sunday. Він зовсім маленький. Я думаю, що всі вишивальниці бачили такі ліхтарики, їх, здається, чотири, якщо я не помиляюсь. Прев'ю, звичайно ж, покажу вам ближче, не буде таке гарне, як в дійсності. І, слава Богу, дійсність набагато краще. Це наборчик невеликий, можливо, я його розпочну, ну, але я в цьому не впевнена. Взяти взяла, щоб був про всяк випадок, але часу вільного зовсім-зовсім мало. Дуже втомлююсь і тому вишиваю зовсім мало, але вишиваю. Цей наборчик я колись сама роздивлялася, собі відкривала. Схема тут невелика і вишивати тут не так багато. І, здається, колись я знаходила собі перенабір. Ну, треба подивитися в своєму планшеті, але так по пам'яті, мені здається, я знаходила його. Вишивати тут небагато і ниточок тут зовсім мало. Ми можемо, мабуть, я зараз і покажу вам. Ось так от виглядає схема. Отак, на одному навіть аркуші, уявляєте? Ось отак. Один аркуш. Зекономили паперу. І клаптик тканини. Ось дивіться, зовсім-зовсім невеличкий. Ось отак от покажу. Зовсім тут ось. І ниточок, звичайно ж, буде небагато. Яскраві гарні кольори, але вишивати небагато, і тому і ниток небагато. І, можливо, я його розпочну, можливо, вишию, а можливо, навіть і трогати не буду. Ну, будемо бачити, як у нас життя поведе. Далі ще я взяла ось такий Санта-Клаус від Наталії Лужанської. До речі, коли я вибирала, купувала його, це на виставці минулій, я, мені здається, хотіла, ну я не могла вирішити, які мені потрібні, чи підвіски, чи на підставці. І вже коли я взяла його з собою в дорогу, я додивилася, що я взяла на підставці. Все ж таки мені б хотілося на, ну, з підвісом, щоб на ялинку, ну, але вийшло, що в мене парочка на підставках. Але я все-таки хочу, мабуть, коли вишию, зроблю його, ну, підвіску. Зроблю, пришию, і буде в мене підвісний Санта-Клаус. Все-таки мені хочеться на підставках зробити в коричневому, в коричневих кольорах, і там буде ще ялинка, будиночок. Тож ту композицію мені б хотілося повністю вишити. От, а оці іграшки, мабуть, зроблю з підвіскою. Тож, взяла такий наборчик, я його ще не розкривала. Ось етикеточка, наклейка, я ще його не, не чіпала. Тож взяла з собою. І взяла від чарівної країни ось такий от, отака куля буде. Його я розпаковувала. Всередину я не лазила, але мені були потрібні ниточки прозорі, тож я тут позичала ниточку. А так, по суті, все там як лежало в пакетику зібране, так і є, нічого я звідти не витягувала. Тож, є надія, що я його тут вишию і привезу вже додому готову іграшку. Е, так, і я ж вишивала. І хочу вам показати, хочу вам показати, я взяла шмат тканини, це Онікс, і ось таку сніжинку я вже вишила. Це я хочу спробувати робити кулі, натягувати вишиті свої роботи на кулі. Ніколи я цього ще не пробувала, а бажання таке є, тож перша іграшка у мене майже готова. Мені залишилось буквально ось трішечки ось позаповнювати біленьким кольором бе п'ятдесят два два нуль. І взагалі Ось покажу поближче. Темно-синій колір — це вісімсот двадцятий, вісімсот двадцять четвертий. Я взяла і чотири ось блакитних, ось їх видно. Буквально чотири хрестики, це сімсот дев'яносто дев'ять, здається. Тож, буде чотири сніжинки, всі будуть вони вишиватися цими трьома кольорами, і хочу зробити, ну, типу набору. І ще підібрала я червоні нитки, червоно-рожеві. Хочу ще такий самий набор сніжинок зробити у червоно-рожевих кольорах. Ніколи такого не робила, побачу, що з того вийде, але одна сніжинка вже майже готова. І, можливо, я зараз після того, як зніму відео, я її дошию, тут буквально трішечки залишилося, і розпочну слідуючу сніжинку. Тож, є над чим працювати. І зараз одну хвилиночку я дістану. Я, хто пам'ятає, в перший день, коли приїхала у Бенатки, я там в парку розпочала вишивати коника від фрузелка. І я його вишила, так, не буду схему світити. Ось такого коника я маю. До речі, дуже погано видно, що тут є золото. Вживу видно трішки, а на камеру дуже погано. Що я зробила тут не так? Я коли стала вишивати золотою ниткою, то я просто вишивала бек. Це ось отут ось. А насправді вже я вишивала по електронній схемі, і там, ну, звичайно, викладна нитка не показує. Показала так, як бекстіч. І так я вишивати почала, але ж треба читати, ми ж українці зразу робимо, а потім читаємо. І коли я взяла інструкцію і стала читати, а чому стала читати, бо мене ем, трішки, як би то сказати, коротше, мене хвилювало одне питання, В одну нитку було вказано робити бекстіч. А ця нитка, вона золота, вона розслоюється на три, так як я нею ніколи не вишивала, не працювала. Мене це питання зацікавило, як же ж таки правильно. І коли я взяла інструкцію прочитати, можливо, яка інформація, так, дійсно інформація є. Треба було робити викладну нитку і цілим пасмом. Ну, я вже переробляти не стала, залишила, ось трішки видно, залишила це як бекстіч, а вже ось я робила викладною ниткою. Ну, так, трішки відрізняється. Ось і сердечко я бекстіч робила, а якби була викладною ниткою, звичайно, було б краще. Ну, я вже залишу так, як є. Переробляти не буду. Ось такий коник у мене вийшов. Цю сторону я нічого ще не заклеювала, я з собою клей не брала. Тож, по приїзді додому мене очікує багато оформлення. Ну, але це добре. Тож, мої перші вишивальні результати за кордоном є. Готовий коник і майже готова сніжинка. І це радує. Але і це ще не все. Я вам зараз ще дещо покажу. Як ви думаєте, що це буде? Чесно кажучи, я навіть сама ще не знаю. Але більш за все, це будуть носочки. Хотіла я зв'язати слідочки, але я взяла за товсті спиці. І тому думаю, що це будуть носки. Якщо в мене вистачить сил, натхнення і бажання їх зв'язати. Але нитки взяла про всяк випадок. Тож, як то кажуть, роботи не початий край, а я завершую своє відео і буду буквально ось трішечки дошию сніжинку. До речі, ці сніжинки я знайшла в Пінтересті і зробила собі перенабір. Дуже зручно, дуже гарно і дуже задоволена, що я встигла його собі зробити.
Всі чотири сніжинки будуть різні, одна красивіша іншої, тож буду вишивати з великим задоволенням. А я з вами прощаюся до слідуючої суботи, а точніше до неділі, то моє відео виходить у неділю. Кажу вам до побачення, до нових зустрічей!